Всім доброго дня. <clears throat> Так, що ми робимо? Ми обробляємо соняшник. О, у всіх известна проблема клещ. Він у нас вже доконав. Ось, дивіться, що робиться тут. Там з тої сторони у нас воно рапс. То там, можна сказати, метрів 20-30 взагалі немає соняшника. Тут ще кое-який є. Ми тут вже раз обробляли міральдом. Ну, мінімальний, навіть менше мінімальної дозі. 600 грам, там, хоча мінімальна, там, я не знаю, 700, по-моєму. А зараз ось. Що воно поробило, зараза. Ну, как бы вроде як верхні пішли, то вроде його сильно і не видно. Ну, його тут іще, дай Боже, присутствує. З тої сторони даже страшно йти, там вообще задниця. А тут, ну так, щось є, щось спасаємо. Думав, вообще нічого не буде. Поки приїде, він його з'їсть. Так, чим ми зараз обробляємо? Яка у нас смесь? Ми даємо залп, ну, аналог Нуралде. Десь по 600 660 грам. І сінтак 250 грам на гектар. Альфовський. Це вже, як кажуть, контрольний. Ну і побачимо, що воно, як воно сработає, не сработає. От посадок взагалі нічого немає. Так нічого тут і не зійшло. Видно, що пройшов невеличкий дощик. Ну, у нас проблема геть друга. Тут обробляли євролайтінгом. Це, до речі, гібрид Мічиган. Новий. Що тут чи за зараза це його жре? Якісь гусениці.
Такий він у нас на сьогоднішній день. Цей Мічиган вистражданий. Ну, побачимо, що воно буде. Чи буде щось, чи не буде, не знаю. Через пару днів постараюсь снять, показати вам. Ну, зараз клещ є і трипси є багатенько. Зараз обробимо, потім подивимося, що воно, як воно. Чи діє воно щось, чи не діє. Тут в основному це там, де рапси, то це взагалі ужас. По краях у людей взагалі немає нічого геть. Все з'їло, висосало, не знаю. У нас того теж краю взагалі немає. Ну, будемо наблюдати. До зустрічі.